Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що може заважати знищити росіян, що наступають на Покровському напрямку. Росіян, російських найманців. Дуже активно. Активні дуже наступи йдуть, дуже страшно. Все залежить від наших артилеристів. Щось так показана карта. Угу. Через те, що дуже багато атак іде, це нашим військовим тільки артилерія допомагає відбити ці наступи. Ой, тут Покровський напрямок показано, що рашисти роблять. Вони хочуть, щоб цивільні люди страждали, щось зробити на зимовий час, щоб не було нічого. Цей напрямок, щоб людям було важко, води немає тут. Гуманітарна, ну, по цих картах, як для цивільних людей, катастрофа просто. Так, скажіть, допоможіть, які є перешкоди, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровському напрямку. Дорогу закрити. Вони хочуть закрити дорогу, щоб дуже довго чекали військові на зброю, підтримку, або як коли живо, щоб підміна змінили. Це погано все, я заперечую. Прошу вищі сили відкрити шляхи дороги. Для наших військових надходить зброя, жива сила, підтримка. Без перешкод відкривається шлях. Убираю повністю рашистів з Покровського напрямку. Всі росіяни тікають, лякаються.
Прошу допомоги для наших військових. Закривається небо над нашим військовим, над Покровськом. Ух, дивіться, що відбувається. Дуже сильні а, з повітря атаки ще на Покровському напрямку. Росіяни, це е, іде тиск на, на, краї, на країни, на світові держави, щоб боялися. Нічого не вийде. Тут вийшла карта, що рашистів всіх буде вбито. Оці всі наступи проваляться. Ще в росіян іде дезертирство, чи коли тікають із, перевдягаються в цивільне. Вони це намагаються приховати, але все одно це вже не приховати. Масово будуть дезертирство тікати. От. Ну і в нас велика проблема, що в, в присутні інформатори, і вони шукають наших артилеристів, нашу зброю вишукують, здають інформацію про наших військових. Заперечую, обираю повністю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити всіх рашистів, що наступають на Покровському напрямку, всіх командні пункти росіян, дронщиків російських, склади з боєприпасами, снарядами. Більше не можуть росіяни продовжувати наступ, тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай повбивають. І також прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одведіть, одверніть будь-яку зброю, що використовують росіяни, поверніть їм назад в голови, хай їм будуть прильоти, особливо тим, хто дав наказ і хто його виконує. Більше рашисти воювати не можуть, наступати не можуть на Покровському напрямку, відступають, тікають. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи для військових, більше нема жодної перешкоди та перемоги. Буде так і так і є. Та буде все сказане, здійснено, так буде.
Буде так. У них е, поразка. Тут рашисти проваляться, у них сильні втрати, дуже багато. От. І є питання ще, давайте подивимося місто Свя... е, Добропілля і Білозерське. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи є загрози Добропілля, Білозерське. Білозерське. Чи є загрози окупації? Дайте відповідь, вищі сили, прошу допомоги. Дайте відповідь. Дуже сильно атаки йдуть, дуже страшно. Може, ще тут якийсь період важкий, що як відруб, відрізані від світу можуть бути Добропілля. Як відрізані від світу, дуже страшно. Але я не бачу окупації, не вийшла. Наші військові зможуть відбити рашистів. От. І для людей прийде допомога. Тут що саме страшне, що як відрізають ці міста і важко продукти чи ліки. Важко, щоб дістатися до міста. І взагалі страшно перебувати. Але ж вийшла карта Сонця, дев'ять кубків, ще шість жезлів, це карти перемоги. І що будуть ліки і <clears throat> допомога для людей. Ну, окупацію не показує. Убираю. Саме страшне вже якби пережили люди. Заперечую. Оцю блокаду якусь таку. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дорога. Тут а, інформаторі, присутні інформатори, викриваються всі інформатори, всі, хто здають інформацію росіянам, викриваються, засуджуються на довічні строки. Більше росіяни не можуть отримувати інформацію. Прошу вищі сили допомоги. Відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим, ніщо не заважає знищити всіх росіян, що обстрілюють Добропілля, Білозерське, що йдуть наступ.
Більше немає змоги Росії продовжувати атаки. І прошу допомоги, одведіть, одверніть від Добропілля, від Білозерського, одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвертаю, одвожу, повертаю рашистам в голови, хай їм летить, їх нищить, особливо тим, хто дав наказ і хто його виконує. Більше росіяни наступ проводити не зможуть. Повністю знищені всі склади із снарядами. Вся логістика рашистська зруйнована. Більше немає живої сили, більше немає зброї в рашистів, більше немає чим і ким наступати. Буде так і так і є. Та буде закрите небо над Добропілля і над Білозерським закрите небо і захист міцний. Буде так і так і буде так. От, і ще просили подивитися місто Святогірськ, село Ярова. Чи є загроза окупації? <clears throat> Місто Святогірськ, село Ярова, містечко Ярова. Скажіть, допоможіть. Святогірськ, Ярова, чи є загроза окупації? Дайте відповідь, прошу допомоги. Ой, тут дуже сильні обстріли, дуже сильна атака йде. Люди. Угу. Ну, дивіться, погано жить, там дуже, дуже сильні обстріли і руйнації. І ще може бути вимкнуто геть все, чи навіть, ну, все, зв'язок, все. Дуже важко дістатися і немає, тут важко жити дуже. Не, не ліки, не їжі, дуже важкі умови. Але окупації я не бачу. Наші військові відбивають ці наступи. От. Скажіть, допоможіть, чи є загроза? Святогірськ, Ярова.
Ой, тут сама страшна загроза – це що людям понівечено повністю всю інфраструктуру, що важко е, існувати, жити саме. От. Може, і з водою теж проблема. Що зима? Що прийде зима? Скажіть, допоможіть, що робити? Ну, дивіться, шляхи дороги до вас дуже важкі. І дійсно дуже важко. Але рашистам повернеться. Тут окупації я не бачу такого, я так розумію, відіб'ють росіян звідти. Але ж понівечена сама ваша територія, що поперебивали все навколо, нічого для життя, саме, щоб існували люди, дуже важко. Ну, так, за рахунок того, що дуже швидко рухаються, можуть робитись якісь прориви, але рашисти не мають змоги захопити Святогірське, містечко Ярова. От. Тут дуже гарно буде працювати наші артилеристи, вогонь закривають, захищають ці містечка. Прошу вищі сили допомоги, одведіть, одверніть від Ярової, від Святогірська, від усіх цивільних військових. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві дрони, дрони камікадзе, одвожу, одвертаю. Дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам. Хай їм прямо в голову летить, особливо тим, хто дав накази, хто їх виконує. Більше воювати рашисти не зможуть, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, вбивають. Буде так і так є. Заперечую весь негатив, убираю. Отвертаю, отсікаю рашистів від Святогірська Ярової, одвертаю, отсікаю. Прошу закрити небо. Вищі сили, допоможіть.
Закрийте небо над нашими військовими цивільними людьми у Яровій, Святогірську. Захист міцний. Буде так і так і допоможіть знищити рашистів, всі їхні командні пункти, склади із снарядами, бомбами, ракетами. Повністю знищується вся зброя у рашистів. Більше немає чим обстрілювати, чим вести атаки. Вони більше не можуть, тікають. Повністю порушена вся логістика. Росіян більше зброя, жива сила не надходить. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити. Більше нема жодної перешкоди нашим військовим, ніщо не заважає перемогти рашистів, знищити всіх, хто наступає на Ярову, на Святогірськ. Одвожу, одвертаю, буде так. Буде так. Угу. От, що я хотіла ще переглянути. А, давайте подивимося, що робить Трамп взагалі. Чи він е, допомагає Україні і взагалі, які плани Трампа щодо України, перемоги України. Які плани Трампа? Дуже хороші в нього плани. Дійсно, це Трамп вийшов, це той, хто може запустити і ядерну зброю, і потужну зброю, будь-яку зброю, який дійсно може говорити з, має силу, має вплив, має тиск. І він іде домовлятися про перемогу. І йому подобається, він тут ще розглядає, він має такий вигода, коли користь від цього всього.
Хоче домовитись, щоб рашисти вийшли з території, щоб вони покинули територію України. І ще він хоче договоритися, щоб нам відбудували наші міста. Ну, тут по цих картах вийшла карта, що це єдиний, хто лідер в світі, який може це зробити. У нього є всі важелі. А, ну, він це зробить. Тут дуже сильний тиск. Щось мені йде, як він з'їсть оцю Росію з потрохами. Так, прошу вищі сили допомоги. Прошу, допоможіть. Будь ласка, допоможіть, щоб нам дали всю зброю, необхідну для захисту неба, закриття неба і для звільнення нашої території від рашистів. Все необхідне, підтримка, жива сила, зброя. І допоможіть, будь ласка, щоб Трамп е, чинив тиск такий на росіян, щоб вони більше ніколи не змогли ні на кого напасти взагалі більше, ні на кого. Убираються всі перешкоди, відкривається шлях на перемогу України над росі... над росіянами. Виводять війська росіяни з нашої території, тікають, більше напасти не зможуть ніколи і не на жодну країну в світі. Також прошу вищі сили, допоможіть повернути всіх наших українців, дітей, військових, цивільно полонених, усіх жінок, громадян України і країн інших країн, громадян, що в полоні у Росії, щоб їх обміняли, повернули. Буде так і так є. Більше Росія ні на кого напасти не зможе повністю. Руйнується вся військова інфраструктура Росії. Буде так і так є. Ну і ще з цієї карти вийшло, що Трамп дуже алчний, має свою, тільки вигода його цікавить, дійсно, але ж в нього є, я так розумію, там показали, перекриваю, показали дружина, напевно, так, і він до неї прислухається.
Вона, в неї крається, ну, серце за Україну. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на перемогу Україні. Відкривається шлях, знімаю всі негативні програми, анулюю, обираю Трамп, допомагає Україні перемогти і звільнити всі території разом із Кримом. Буде так, так. Так. От. І дійсно, що це така людина, якщо він <clears throat> поставив мету, йому краще не, а, <clears throat> не е, краще робити те, що він говорить, тому що як там присутні карти, коли в агресія може бути, ну, якщо він лютує, то це дуже небезпечно і можуть полетіти і ядерна зброя, будь-яка е, ракета, він нічого не боїться, не зупиниться, якщо от його розлютять, а його це... Він зараз перебуває, <clears throat> в... він злий на Росію. Добре, я на цьому... А, ще, ще, давайте подивимося захист. Вищі сили, скажіть, допоможіть. <clears throat> Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи загрожує щось життю? Чи є загроза отримати поранення? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. О, є. Зараз можуть бути використані дрони, ракетні, і ракети теж, і ще тут залякування. Залякування. Дивіться, можуть бути використані ще зброя, яка не містить заряду, вибух, без вибухового заряду, як обман, але для залякування. Анулірую повністю всю програму, знімаю, убираю всі плани рашистів, руйную, більше обстріли чинити рашисти не можуть. Звідки вони запускають, там все в них і вибухає. Особливо прошу вищі сили, допоможіть знищити дрони, дронщиків оцих.
Склади з шахедами також допоможіть знищити. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Прямо в голови їм летить. Більше вони не можуть продовжувати обстріли України. Знищується вся військова інфраструктура Росії. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, повертаю все рашистам в голову. Хай їх нищить. Буде так і так. Більше в росіян немає змоги продовжувати війну. Знищується повністю вся їхня військова інфраструктура, заводи, склади із зброєю. І сама Росія розпадається на маленькі держави, більше не існує на політичній карті світу. Буде так і так і є. От на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. От, все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!